Всім привіт, це Ліза Краснова, і в мене для вас дві новини. По-перше, ми будемо з вами зараз розпаковувати посилочку свіженьку з iHerb. А по-друге, лайфхак з відмиванням з одягу тонального крему міцеляркою не працює. Можливо, на якихось котонових або бавовняних речах, але на трикотажику ні. Тому не пробуйте. Або якщо спробували, не розкажіть, з якою міцеляркою, бо Гарньєр нічого не відмила. А якщо вам цікаво дізнатися, що буде всередині цієї коробочки, продовжуйте дивитись це відео. Я дуже хотіла вам показати, як вона гарно запакована, але мені напередодні подзвонила подружка, я з нею залялякалась і відкрила вже цю коробку. Я хотіла показати, що вона зверху теж закрита ось таким паперовим скотчем. Я давним-давно не робила такі розпаковки. Чомусь в якийсь момент спочатку це було супер популярно, всім було цікаво, потім якось відмерла ця рубрика на Ютубі, але оскільки в мене новий канал, я можу повернутися і хочу. І взагалі, мені здається, це прикольно зробити так, типу, знаєте, old time YouTube, типу такий, який він був до цього, код, який дає знижечку на будь-яке замовлення. Пам'ятаєте, було все запаковане і всередину клали такі пухкі штучки, типу целофанові пакетики, наповнені повітрям. Не знаю, як це правильно сказати. Тепер кладуть, бачите, папір. Мені доїжджає дуже швидко. Зазвичай 7-10 днів, було, що за 4 приїхало, коли, наприклад, я оформила так, що в них було ранок понеділка, типа, вони її зібрали, зразу ж в той же день відправили, і через 3 дні вона до мене приїхала. Ну це було вообще що-то з чим-то. І це вже було під час вторгнення. Тобто, все я не знаю, як вони це зробили. Понятно, що раніше було авіа, вона там летіла зразу буквально день в день. А так, як вони це зробили, фіг його знає, може в них якийсь шахер-махер з Укрзалізницею. По-першеньке, я перейшла на цей скраб для тіла. Пам'ятаєте, я дуже раніше любила Dove, але зараз я підсіла на Giovanni, я вам його показувала неодноразово в пустих баночках. Надзвичайний аромат, ось така текстура, він цукровий, він не сольовий, він не буде подразнювати шкіру. Коли ви його наносите, він трошечки розігрівається, тому він називається Hot Chocolate, бо в них є ще інший смак з лаймом, щось таке, і там написано, що він охолоджуючий. Я його ніколи не пробувала. Я не хочу мерзнути в ванні, <laughs> тому мені підходить hot. Дуже класний аромат, дуже приємні дає відчуття, не лишає якоїсь липкої плівки, але така шкіра гладенька. Коротше, я його дуже люблю. На нього часто бувають знижки і спеціальні пропозиції, тож обов'язково спробуйте. Я всі посилання залишу в інфобоксі, натискайте кнопочку «Більше», і там розкриється весь перелік із посиланнями. Коли я щось люблю, я це люблю. Парам-пам-пам-пам!
Взагалі ви зрозуміли, да? Дуже класний цей скраб для тіла, і ви зможете його спробувати, бо нагадаю, що в мене поки що, поки зима грустненька, я не знаю, може, я продовжу цю традицію надалі, але точно це буде продовжуватись всю зиму, бо хочу вас якось підбадьорити. А в кожному відео на моєму каналі буде подаруночок. І, коротше, по секрету вам скажу, бо завжди це такий, типу, сюрпризик. Але тут буде оцей скрабік, зможете з ним познайомитись і оцінити. І, коротше, ще там вам всяких сюрпризиків покладу. Така штучка, що коли замовляєш декілька засобів, на них діє ще додаткова знижка за кількість. Тому я зразу взяла маленькі масочки для рук від Aveeno, вони дуже поживні, я їх і раніше сильно любила, але зараз вони стали ще більш дієвіші. Я вам розповідала в минулих пустих банках, але то було на моєму старому каналі. Якщо цікаво, я залишу посилання, щоб ви знали. Дуже гарно заживлює руки, якщо у вас суха шкіра, якщо от у вас лущення, коротше, супер класний засіб. Ці маски дорожчі за інші, але вони більш дієві. Якщо чесно, я не бачу сенсу платити там, типа, $2 за дешевшу маску, яка ніфіга не робить, коли можна заплатити 4, але ви отримуєте результат. Ну, тобто, оця, типа, дебільна економія, заплачу менше, але ніхріна не отримую ніякого задоволення і результату. Що по фінансовій грамотності? Кармікс, я його теж постійно показую. А це насправді буде замовлення із фаворитами, тому все, що тут є, можете сміливо скрініти. Тут не дуже багато засобів, бо я всього брала по декілька штучок. Обожнюю цей Кармікс, от саме в такому, бачите, пакуванні, вже таким користуюся. Показувати його буду надалі, хочу, не хочу, а вже зняла для вас відео зі своєю базовою косметичкою, що я зазвичай використовую, тож зможете там подивитися. Дуже, дуже, господи, ну я не знаю. Три однакових креми Розільєн. Вони були на знижці, і я їх тому купила три тут. Але їх можна купити в Україні, можна купити в аптеці, залишу посилання на мейкап, зможете його спробувати купити. Тому що взагалі в Україні він якось виходить дешевше, але тоді там була знижка, і воно вийшло все ж таки дешевше замовляти звідти, ніж звідси. От, тому я взяла три ці креми. У мене чутлива шкіра, і вона реально червоніє. А цей крем дійсно допомагає боротися з почервонінням. Шкіра залишається дуже комфортною. Я використовую зараз ще кислоти і оцей жовтенький тонік від Ren. Залишу на нього посилання, якщо цікаво. І знаєте, після нього все палає. І я наношу цей крем, і таке все І все супер. Ще дуже мені сподобалась їх маска, вона буде в порожніх баночках, я її вам покажу. Тому ця серія дійсно мені сильно допомагає. Якщо у вас чутлива шкіра, спробуйте, в них ще є дуже гарна, зараз ним користуюся, флюїд для вмивання, залишу на нього посилання, гарно очищує, дуже гарно залишає відчуття. Я змиваю зазвичай макіяж з очей міцеляркою, а потім вже з обличчя змиваю кремовим отим засобом. Що класно на iHerb, в них є великий розділ пробних товарів, де ви можете купити якийсь малючок. Там є і велика ця піночка. Мені сподобалося, що вона із шипшиною, а я дуже люблю колекцію з шипшиною від Avalon Organics. Залишу посилання, там дуже класні засоби, вони мені всі супер сильно підходять. Тому я вирішила спробувати і це. Ще я вам поділюсь секретом, я все ж таки вирішила зробити рубрику Finish It. Хто не знає, це рубрика, де ми з вами беремо якісь засоби, які ми довго не можемо закінчити, які ми мало користуємось, але які нормальні, хороші, гарні. Просто в нас якось до них типу, не тягнеться рука, і ми про них постійно забуваємо. Ми їх колекціонуємо, ну, в смислі, <laughs> збираємо в одну купку і користуємось ними, і намагаємось їх закінчити, чи дійти до якоїсь межі, чи просто почати частіше використовувати. І ще там в мене буде величезна колекція пробників, мініатюр. От я прямо зараз на неї дивлюся, так що в наступному відео я вирішила, що я відберу засоби, якими буду користуватися, ну, якби, типу, щоденно макіяжні. А догляд я в якийсь момент зрозуміла, що, ну, раніше я подорожувала хоч кудись. Там, ну, хоч кудись я подорожувала, ну, будемо чесні. Немає в якомусь найближчому майбутньому взагалі ніяких поїздок, але й навіть якщо буде, якщо чесно, от в мене є купа оцих пробничків, малючків, мініатюр, іноді сашеток, і вони, ну, лежали просто, я їх накопичувала для того, щоб брати з собою в подорожі. Так, коли я минулоріч була в подорожі в Парижі, в Стамбулі, і в Пшемишль я їздила на завод Інглот, то це було дійсно корисно. Я використовувала ці засоби, але, блін, це типа 3 рази в рік. І, ну, нічого страшного не буде, якщо я перелью з собою щось в маленьку баночку, плюс я вирішила перестати накопичувати ці маленькі пляшечки і викидати їх к фігам, тому що, ну, от я вам просто зараз покажу. Ось в мене є оці пробники і мініатюрки, і все-все-все, що я хочу використати. Подивіться, який це об'єм. Ну, навіть якщо я їх просто складу в мішечок, то це буде великий мішечок. Тому я хочу закінчити це, не накопичувати, звільняти простір. Боже, воно пахне через <laughs> пляшечку.
Вау, дуже смачний аромат. Я дуже люблю це милко від Dove, воно видавлюється одразу піночкою, я вам дуже часто його показую в порожніх пляшечках. І в колишніх, і от в цих, що я зараз буду для вас знімати, воно є. Але шкода, що в них немає рефілів, тому я замовляю і потім здаю на сортування. Тут, до речі, непоганий пластик. Це мило єдине, яке дійсно не сушить руки, бо що б я не використовувала, дуже, в мене навіть достатньо одного разу, щоб помити руки якимось гавняним милом, щоб вони, отаке почалось відчуття, наче тріскається шкіра. Це жах, <laughs> нікому цього не бажаю, і це капець. Ще, ну, це от єдиний пластик, до речі, в який вони пакують, але всі такі штучки, які можуть пошкодитись, вони запаковують в пупирочку. Цю олію виноградної кісточки обожнюю. Це 750 мл, в мене завжди 0,5. А ще в них є дуже класний набір, я зараз теж його завершую. Якщо він є в наявності, дуже рекомендую. Там набір із трьох олій, вони дуже смачні. На цій написано, що можна готувати ось тут ступінь горіння, димління, паління. Напишіть, як правильно. Тому я беру, обожнюю, мені подобається, що в нього немає жодного присмаку, я його не відчуваю, на відміну від оливкової олії чи, не дай Боже, соняшникової олії, я не можу терпіти цей смак. Останні дві штучки. Магній, щоб не бути такою <laughs> пришибліною, трошки заспокоїтись. Якщо чесно, блін, давайте з вами подивимось. Я вже коли замовила, потім згадала, що мені здається, що саме цей магній я вже приймала і що в ньому такі величезні капсули. Зараз подивимося. Якщо це воно, це, звісно, буде біда печаль. Да. Що це за огризок? <laughs> Все, що тут було, що це? Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Да, це вони. Ці великі капсули, чекайте. Це просто, типа, чистий хелований? Не той, що каже hello,
Hello, it's me.
а той, що легко засвоюваний. І тут немає вітаміну Б, тому що я роблю собі ботулінотерапію, а коли це робиш, вітаміни групи Б швидше виводять цей препарат. І, коротше, він може, якщо ви приймаєте якийсь вітамінний комплекс і у вас не тримається ботулінотерапія, типу ботокс, диспорт, там різні всякі інші штуки, подумайте, чи приймаєте ви якісь вітамінні комплекси групи Б. Коротше, подивимося, наскільки я стану спокійніша і чи обріту я дзен. І ще я взяла вітамін Д. Я не думаю, що треба щось сказати про вітамін Д. І взагалі на iHerb реально найкращі ціни на вітаміни Це вже навіть не обговорюється, тому що я порівнювала ціни на всякі популярні препарати у нас в аптеках, навіть якщо замовляти через таблетки UA, це не реклама, таблетки UA, зв'яжіться зі мною, то все одно виходить дорожче, ніж на iHerb. Це було все, про що я вам хотіла розказати. Я сподіваюся, що вас трошки ви підзарядились цим настроєм, тому що я завжди намагаюся знімати відео тільки в гарному настрої, щоб you feel that vibe, коротше. Тому тримаємося, обов'язково підпишіться на канал, поставте пальчик догори, напишіть коментар не менше, ніж 7 слів, будь ласка. Дуже дякую. Ну, може, і напишіть, щоб вам було ще цікаво побачити, дізнатися. Напишіть про ваших фаворитиків з iHerb. Напишіть, чи ви там замовляєте. Може, у вас є якісь проблеми, ви не можете з чимось впоратись, я вам допоможу, тому що я настільки стародавній клієнт iHerb, що в мене навіть є вже особистий промокод. Не просто як у всіх буковки і циферки, а в мене є прям моє слово. І це просто, ну, за вислугу років, знаєте, це як якийсь орден від iHerb. Тому я щиро можу вам радити цей сервіс, сама ним користуюся, ну, як ви бачите, вже тут не впершеньке. Чудового вам дня, дякую за перегляд і до побачення. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь!